Доброго дня, шановні пані і панове. Зараз у нас до кінця тижня дуже цікава акція. На весь асортимент, що є на сайті, окрім тюльпанів, діє скидка 10%. Тобто ви замовляєте і отримуєте 10% скидки. Є чеснок Любаша, є різні фракції, 5+, ось такий чеснок у нас по 250 гривень, 6+, це коли він майже в два рази більше, як оці дві головки, він по 400 гривень. Можете брати і то, і то. Єдине, що більше рекомендую брати 5+, тому що при доброму уході за ним він виросте 6+, але ж по масі ви більше отримаєте зубчиків, соответственно, більше у вас буде часника. Це так, хто ганяється прям за великими, той може і великий замовити, хто не хоче переплачувати, можете взяти помілкіший, але він не хуже. Це теж дуже добрий посадочний матеріал. Є картопля, є саджанці. Під відео в описі буде мій сайт, буде телеграм-магазин і мій вайбер. В телеграм-магазині можна подивитися всі наші акції. Там розписані бокси, є три види боксів з насінням. Це для тих, хто не хоче брати поштучно, вибирати. Там уже зібрані найкращі сорти в бокси. Різна цінова категорія, обирайте і всім буде щастячко. Тобто гарний врожай, всім рекомендую, насіння свіже, насіння якісне, сходи 100%, насіння оброблене від грибкових, тобто висаджуєте, получаєте максимум урожаю. Під відео в описі всі наші силочки, куди можна перейти, передивитися. Кому що не зрозуміло, передивляйтеся, обирайтесь, пишіть на Viber. По можливості буду всім відповідати, рекомендувати. Всім дякую і гарних врожаїв.